Що зараз робимо? Частковий ремонт. Ну, змоделюємо таку ситуацію, коли при транспортуванні зробили такий якийсь дефект. Так само і тут. Десь приблизно так. Везли і трохи пошкодили. Треба це відремонтувати. Доволі глибоке. Тут так само. Ремонтуємо. Я зробив 180, це самі подряпини, потім 240 і потім 320. Зараз, мабуть, ще візьму якийсь сірий або червоний скотч-брайт і трохи пройдусь так, трохи далі, мабуть, сірим скотч-брайтом. 180, далі 240, далі 320. Ось так воно виглядає підготовлене. 180, потім 240 і потім скотч-брайт сірий. І трохи далі. Там, де було 320, трохи проходжу. Зараз треба спочатку знежирити, обдути стисненим повітрям, липкою серветкою. Розбавив епоксидний ґрунт, залив фарбопульт, ну, дюза та сама, 1,3, 1,4. Коли наношу, то не заливаю дуже сильно, для того, щоб оці края, щоб їх не підірвало. Зроблю один слой тоненький і потім ще тоненький другий. Якщо подивимося, то бачимо тут, де сильно залив, то такий більш видно границю. Тому треба два тонких. Зараз трохи підсушу, підігрію феном і ще один слой нанесу.
Якщо буде все нормально, фарбую мокрим по мокрому. Якщо буде ненормально, тоді можу трохи підсушити і потім відшліфувати і пофарбувати звичайно. Але мені здається, що буде все нормально. Просто зараз тоненько нанесу, та й все. Ну, ось так вийшло. Тут ця фарба все одно буде структурна, тому цієї шагрені не буде видно. Чекаю півгодини і наношу фарбу. Мій ґрунт висох. Я його феном трохи підсушив. І тепер буду фарбувати. Нагадаю, тут 402 біндер 001 буду фарбувати 402, так само, ну, цим самим біндером, цією самою фарбою двохкомпонентною. Тут двохкомпонентний біндер буду фарбувати однокомпонентним вінілакрил з матовістю 002, тобто глибоко матовий буду фарбувати напівматовою фарбою. Ну і подивлюсь, чи буде видно, чи не буде. Зараз у мене в фарбопульті 402 001 поліуретанова двокомпонентна фарба. Починаю наносити такими нетовстими шарами потихеньку. Один наніс, трохи посушити треба, щоб воно підсохло, щоб нічого не підірвало. Пятно вже все перекрите. Ось так вийшло. Зараз воно висохне, помотовіє, і потім на вулиці подивимося на результат. Зараз все те саме роблю з іншою пластиною. Я її буду ремонтувати вінілакрилом. У мене тут наступна пластина, яка пофарбована 402 001 глибокоматовий. Я її буду ремонтувати вінілакрилом 301 біндером з матовостю 002, це полумат. Липкою серветкою проходжу.
Спочатку наношу тоненько, щоб нічого не підірвало. Трохи пен. Наніс другий шар. Зараз треба почекати, поки висохне, поки помотовіє, і потім подивимося на результат. Давайте тепер підводити підсумки. Фарба трохи підсохла, наші ремонтні місця. Воно ще не повністю висохло, але вже трохи підсохло і вже видно результат. Але перш ніж підводити підсумки, давайте пройдіть, поставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. Поставили? Добре. Тепер дивимося. Ця пластина у нас фарбувалась поліуретановою фарбою 402 біндером з матовостю 001. Це глибоко матовий. Нагадаю, тут було п'ятно. Воно десь годину тому я пофарбував. Дивимося, трохи підсохло. І візуально, майже не видно. Зараз ще вийдемо на вулицю, подивимося там. Наступна пластина. Біндер 402 001. Зроблено ремонт біндером Vinyl Acryl 301 полумат. Нагадаю, тут було ремонт. Воно ще трохи видно, тому що воно трохи відрізняється по своїй матовості. Підсохло вже. Тут я все виніс на вулицю і дивлюсь. Там, де був один і той же біндер, при фарбуванні, при ремонті, там це трохи виглядає краще. Там, де був різні біндера, за рахунок того, що різна матовість, трохи видно. Але трохи видно, якщо знаєш, де дивитись. Але так взагалі нормально. І там, і там. Ну і так само навпаки, якщо пофарбовано цим біндером, то можна спробувати зробити цим біндером ремонт. Все, всім удачі, пока.